Менеджмент клубу, е, тренерів, а також до нас вже доєдналися
Хлопці, повернулися хлопці, які були.
укриття. Це треба буде вийти через ці двері і спуститися три поверхи вниз.
В якому чемпіоном став Реал в чотирнадцяте у своїй історії від Мюнхенської Баварії сьогодні присутній з каталонцями. Ліверпулю групи Сі. Група Сі, Барселона, Баварія. Дві команди залишаються у третьому кошику. Шахтар Донецьк, Україна. Обмежений, звичайно, що дуже обмежений, лише одна група – це Реал та Лейпциг. І, звичайно, Зальцбург, який дійшов із доволі рівної групи у минулому сезоні. Із, наприклад, Ліль. Так само.
Ну, перше завдання – це вийти з групи, але ми розуміємо, які у нас серйозні суперники, та будемо битися кожен матч.
У Шахтаря є опит, як грати проти Реал Мадрида. Я е, у останньому році трішки грав проти Селтіка, тому вважаю, що група інтересна і достатньо сильна.
Джорджо Маркетті, Рейнджерс, Динамо Загреб, Вікторія Плзень та Макабі Хайфа.
Цілого життя я пов'язаний з Реал Мадридом і, напевно, Бог так захотів, щоб я знову відчув Сантьяго Бернабеу. Це був мій дім. Два роки було, бо там грали з другої команди, з Реал Мадрид Б, а впродовж лишні три роки грали в Сьюдад Депортива у спортивному кампі Реала. Так що є багато людей, які і далі працюють у цьому клубі. Побачили самого Еміліо Бутрагеня, як амбасадор клубу, він мій колишній партнер в команді, так що багато, типа Рауль Гонзалес Бланко, який очолює другу команду. Багато таких знайомих, які працюють, і буде гарно побачити їх ще раз.